Невідомий безпілотник атакував нафтобазу у Росії. Росіяни заявили, що нібито дрон упав на об'єкт у ніч на перше листопада. Це сталося у Ставропольському краї. І голова краю Володимир Владіміров підтвердив це. Цієї ночі на території нафтобази у Світлограді впав безпілотник, написав він у телеграм-каналі. За словами чиновника, у результаті атаки нібито постраждалих немає, а на місці працюють усі відповідні служби. При цьому у мережі опублікували відео влучання безпілотника. На кадрах можна було побачити, що був вибух з подальшим загоранням. Були пошкоджені резервуари нафтобази, проте згодом російські телеграм-канали видалили відео.
И дым, даже не поняли сразу. Загудел, как мотор, мопед.
Гросс мотоцикл.
Ну да, все-таки защита помогла, видишь, она его задержала, блин.
Да.
Я зазначу, Ставропольський край межує з Ростовською областю та Краснодарським краєм. Відстань від міста Світлоград від кордону з Україною становить близько шістсот кілометрів. Я додам, Міністерство оборони Р Ф традиційно заявило про успішне відбиття атаки. Російська П В О нібито збила аж вісімдесят три дрони. З них тридцять шість над Курською областю, двадцять над Брянською, тринадцять у Криму, вісім над Воронезькою, чотири над Орловською та три над Білгородською. Українські воїни здійснили вже десятки операцій на ураження російських нафтобаз та нафтопереробних заводів. Під удари потрапляють ворожі об'єкти як в Росії, так і на окупованих територіях, зокрема в Криму. Нагадаю, сьомого жовтня сили оборони атакували нафтовий термінал у Феодосії. Внаслідок атаки пожежа на нафтобазі тривала майже тиждень, а на території вибухали резервуари.
Что-то взрывается.
Вот уроды, а. Такие взрывы попали все-таки в нефтебазу. Капец. Пожарище там.
Друзі, нагадаю, нині відкрито збір для бійців сімдесят другого батальйону сто п'ятої бригади територіальної оборони. Військовим потрібні кошти на ремонт пікапа. Він був критично пошкоджений під час виконання бойового завдання. Мета – зібрати сто двадцять п'ять тисяч гривень. Долучайтеся до збору. Усі реквізити знайдете у описі під відео. Пам'ятайте, кожна гривня важлива.